Запис. Доброго ранку, шановні члени комітету. Зараз до участі в засіданні приєдналося сім членів комітету поки що із десяти. Кворум є, засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного з одного змістовного питання, це проект постанови тринадцять три нуль два П. Які думки щодо порядку денного?
Погодитись.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був вам надісланий. А перед цим повідомляю, що приєднався Оксана Анатоліївна, Наталія Ігорівна, доброго ранку, і Михайло Миколайович.
Доброго ранку. Добрий ранок.
Тобто зараз нас десять членів комітету із десяти. І я ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний з одного питання. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна. Людмила Івановна. Людмила Івановна. Сергій Миколайович.
За.
Дякую.
Людмила Іванівна за.
Дякую. Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Іванич за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за.
І Олег Михайлович.
Синюк за.
Дякую. Михайло Миколайович.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. А перше і єдине питання порядку денного – проект постанови тринадцять три нуль два П, внесений народним депутатом Тимошенко та іншими. Надійшло цей проект постанови вчора і закінчився вчора дводенний строк на внесення проектів постанов про скасування рішення відповідної Верховної Ради по прийняття проекту закону тринадцять три нуль два. Проект рішення, проект висновку вам наданий. Хто хотів би висловитися з цього питання? Якщо нема бажаючих висловитися, тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови реєстраційний номер тринадцять три нуль два П в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Івановна. Людмила Івановна. Сергій.
Марченко за.
Дякую. Михайло Микола... е, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Іванич за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за голосує.
Олег Михайлович.
Синюк за.
Дякую, Михайло Миколайович.
десять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. А, в різному у мене нічого нема, що повідомити колегам. Хтось хотів би висловитися, обмінятися думками. Тоді всім дякую за участь. Засідання оголошується закритим. Запис зупиняємо.